Друзі, ми сьогодні поговоримо про клубний чемпіонат світу, який розпочався і триває зараз в Сполучених Штатах Америки. І сьогодні я хотів би приділити увагу історії зародження цієї ідеї. Його ідея зародилася ще задовго до проведення чемпіонату світу серед національних збірних, який стартував, нагадаю, в 1930 році. Ідея клубного чемпіонату світу належить Томасу Ліптону. Так, саме тому бізнесмену, якого ви добре знаєте за рахунок його чайної продукції, яка розійшлася по всьому світу і стала справжнім всесвітнім брендом. Він свого часу у Турині провів турнір за участю представників з чотирьох країн світу. Там були Швейцарія, Італія, Нідерланди і Німеччина, і вони грали між собою. Це був міні-турнір на рівні клубного чемпіонату світу. Потім через війни, на жаль, цю ідею довелося забути, але в 1950-х роках повернулася Бразильська конфедерація футболу до проведення якраз такого клубного чемпіонату світу, і в Ріо-де-Жанейро провела Кубок Ріо, де зібрали найкращі команди не лише з південноамериканського континенту, але й з усього світу. Потім було зародження вже міжконтинентального кубку, який тривав 45 років, який визначав найкращу команду світу у протиборстві найкращі команди Південної Америки і, відповідно, Європи. Але з 2000 року вже FIFA взялася за справу і організувала свій клубний чемпіонат світу. Непоганий призовий фонд, здавалося, тоді був, але зараз, в 2025 році, призовий фонд турніру складає аж 1 мільярд доларів.